Усім привіт! Приїхав я сьогодні на свій лісовий ізольований точок для обльоту маточок Buckfast F0. Кого цікавлять маточки, звертайтеся. В даному відео я хотів, щоб ви мені дали зворотній зв'язок, рекомендацію, тобто колеги-пасічники, хто користувався відеокамерою 4G з сонячною батареєю, тому що мене цікавить відеонагляд на свої пасіки поставити, тому що для кращої безпеки. І, можливо, хтось користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях свій номер, щоб я з вами зміг зв'язатися. Буду вам дуже вдячний, хто відгукнеться. На цьому місці в мене батьківські сім'ї завезені. Сім'ї вибрані для того, щоб тут облітувалися маточки Buckfast F0. Значить, до сімей я почистив підмор, скоротив гнізда тут і поставив їм за заставну по декілька кормових рамочок. Зараз я вам покажу, для того, щоб сюди часто не їздити і, тобто, не переживати за те, що бджолам не вистачить кормів. Ось перший крайній вулик, зараз я вам покажу. За заставною тут по декілька кормових рамок, вже не пам'ятаю, де скільки клав, десь 3, десь 2, таких хороших по кілограма 2. Так, відкрию і покажу. Ось так за заставною в даній сімейці 3 рамочки. Так вони ось переносять корм, заходять сюди. Значить, аналогічна ситуація в кожній сімейці. За заставною стоїть декілька рамок. Тобто дана процедура виконана на всіх бджолосім'ях. Одною рукою не виходить. Значить, сімейки тут приблизно однакової сили. Ось так, бачите, не переносять корм. Бджола рівномірного окрасу, однаково. Тобто, якщо видно, жовтенька.
Так, закрию. Значить, по силі сімейки приблизно однакові. Тобто на даний момент підіжаті там на 4, 5, 6 рамочок. Ну, в основному 5-6. Ну, були і по пам'яті на 4. Тобто, ну, але це сімейки повноцінні, тому що вони хорошо піджимались. Зараз візуально в одному подивлюся, що робиться, в якому стані дана сімейка. Ось дивіться, дана сімейка, це за заставну вони вийшли. Ось заставна. Получається, за заставну вони переносять корм. І в гнізді в них 5 рамочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось така ситуація в даній сім'ї. Ще було в мене питання по покришках, чи не просідають під вагою вулика. Значить, даю відповідь. Я підібрав такі покришки, які тверді. От стаєш, скажімо, ну я стаю свою вагою на покришку, і вона не зламлюється, тобто не прогинається повністю. Тому що велика частина покришок в мене стоїть, ну, ще в стороні є, які я просто відібрав, бо вони м'які, і на них, якщо поставити вулики, раніше в мене на них стояли корпусні вулики, то виходить, що ще підносять трохи медку, і вони починають хилитися як не на один бік, то на другий бік. Тому такі покришки м'які не підходять, тому що саме незручний для вас момент, коли буде принос нектару, не буде часу на них дивитися, вони почнуть хилитися і, можливо, навіть й падати можуть ті вулики. Ну, ось ще цю привідкриємо сімейку. Подивимося, що тут. Ну, зверху тепло, тобто де одіяло лежить, чути тепло. Де одіяла немає, зверху на потолочних там побільше тікає тепло. Тому це має значення іменно в таких вуликах. Ось дана сімейка, це вони за заставну виходять. Ну і в гніздові в даній сім'ї 2, 4 рамочки. Я ж казав, що є і на 4. На вулиці на даний момент похмуро, холодно. Відкривати не буду, щоб вони не скакали в очі.
На кінець березня вже у нас показує більш теплішу погоду. Можливо, вони підуть в розвиток, тому що до сьогоднішнього дня вони як вийшли з зими, так вони й не розвивалися, тому що не було для цього хорошої погоди, теплої і взагалі не було переносу пилку. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!